Одними із найбільш кровопролитними подіями Першої світової було протистояння на Східному фронті. Тут зіткнулися сили трьох потужних держав – Німеччини, Австро-Угорщини та Росії. У боротьбі одна із одною кожна сторона мала власні амбітні цілі, примарне досягнення яких довелося оплачувати сотнями тисяч жертв молодих людей. Але зрештою ця війна стала справжньою катастрофою і спричинила цілковитий розпад грізних імперій Габсбургів та Романових. Сьогодні ми поговоримо про бойові дії на Східному фронті Першої світової війни, як Росія захопила західноукраїнські землі і водночас зазнала розгромної поразки від німців у Східній Пруссії. Австро-Угорщина і Німецька імперія були членами Троїстого союзу і мали свої конкретні інтереси на землях під російської Східної Європи. Відень прагнув відірвати від Росії Волинь, об'єднати у своєму складі всі західноукраїнські землі та відсунути кордони подалі від своїх володінь. Німеччина ж зі свого боку ставила ще більш далекосяжні цілі. Берлін мав намір підкорити українські землі, які були багаті на продовольство і ресурси, для успішного ведення війни. Вони допомогли б німцям вистояти у випадку протистояння на два фронти. Поряд із цим німецьке командування сподівалося вивести росіян із війни, позбавивши стратегічних сировинних районів в Україні. У свою чергу російський цар Ніколай Другий також був упевнений в успіху власної армії. Найбільший інтерес з росіян був спрямований на Галичину та Закарпаття. Царат вважав їх споконвічними територіями Росії, підкорення яких завершить священну місію об'єднання так званих ісконно-руських земель. Другою метою росіян було пробитися на Балкани, а звідти до протоків Босфор і Дарданели, які вони намагалися взяти під контроль. Володіння ними фактично перетворювало Чорне море на суто російську водойму, а саму Росію на світового гегемона. Ще одним давнім прагненням російських імперіалістів був центр світового православ'я Константинополь. Його завоювання дало Петербургу змогу називати себе Другим Римом, тобто спадкоємцем давньої православної Візантійської імперії. Зі свого боку, це відкривало колосальні можливості для встановлення власного світового панування, до чого так прагнув російський уряд. Але коли літом тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року між Росією, Австро-Угорщиною та Німеччиною спалахнули бойові дії, події почали розвиватися абсолютно непередбачувано. Між ворогами розгорталися небачені ще досі баталії, які забирали життя сотень тисяч солдатів. Але перевага час від часу переходила від однієї імперії до іншої, і першою її здобула Росія, провівши напрочуд успішну Галицьку операцію.
Російське командування, дізнавшись про розташування австро-угорців, розробило план операції із захоплення Галичини. Згідно із ним, росіяни мали наступати силами чотирьох армій із двох напрямків, наносячи удар на Львів. У австро-угорців на цій ділянці фронту розміщувалося лише три армії, але, незважаючи на менші сили, Відень першим оголосив війну Росії, відкривши вогонь по позиціях царських військ поблизу Волочиська. Однак перший прорив кордону із боку австрійців відбувся тільки через два дні, коли їхня кіннота на польській території, контрольованій Росією, зайняла Мієхов і Водзеслав. Водночас імператорська армія почала здійснювати контратаки і прориви на австрійську територію. Вже одинадцятого серпня російська кінна дивізія подолала опір австро-угорців та захопила Сокаль. Проте відповідь від австрійців не забарилась, і вже шістнадцятого серпня їхня кавалерійська дивізія прорвалася до Володимира Волинського. Але, на щастя для росіян, повністю мобілізований місцевий гарнізон зміг відбити цю зухвалу атаку. Практично одночасно австро-угорці атакували і прикордонний Кам'янець-Подільський, де спершу здобули значний успіх. Розгромивши прикордонну варту, цісарські сили стрімко зайняли місто та почали розгортати наступ далі на Дунаївці, які були важливим транспортним вузлом. Але просунутися туди не вдалося, оскільки їхні солдати були атаковані російськими ескадронами. В результаті австрійці були змушені не тільки відступити, але й залишити Кам'янець-Подільський. Цей епізод фактично завершував серію прикордонних зіткнень і безпосередньо передував грандіозному російському наступу. вісімнадцятого серпня на лівому фланзі російського південно-західного фронту удар нанесла восьма армія генерала Брусилова. Перейшовши Збруч, росіяни не зустріли активного опору, оскільки австрійське командування було дезорієнтоване цим наступом. Лише аж за тиждень російські частини зіткнулися із опором супротивника на річці Коропець, де розгорнулися досить криваві та інтенсивні бої. Вслід за армією Брусилова у наступ перейшла третя армія генерала Рузького, яка також майже не зустрічала спротиву. Деморалізовані і виснажені австро-угорські війська активно відступали, тільки зрідка намагаючись відповідати. За тиждень наступу полки Руського і Брусилова подолали понад сотню кілометрів шляху. Але таке, здавалось би, легке просування було відзначене одним яскравим і напруженим зіткненням. двадцять першого серпня російська кавалерійська дивізія на чолі із генералом Келлером зіткнулася із австрійцями поблизу Ярославичів. Там у районі Зборова відбулася остання велика битва, в якій були залучені кінні підрозділи. Російські ескадрони із обох напрямків вели наступ на супротивника, який мав чисельну перевагу. Але австрійці до останнього залишалися нерухомими, аж доки росіяни не опинилися за триста метрів від їхніх позицій. Після переходу цісарських вершників в контратаку обидві сторони зіткнулися у кривавій бійні, рубаючи одне одного шаблями.
Водночас по росіянах було відкрито шквальний кулеметний і артилерійський вогонь, а невдовзі їх контратакували додаткові сили австрійців. Зрештою, цісарським військам вдалося прорватися через порядки російських кіннотників. Але несподівано вони отримали удар у фланг, який здійснив сам генерал Келлер на чолі свого взводу. Це призвело до тривоги в рядах атакуючих, а долю самого двобою вирішила іще одна флангова атака російських вершників. У такій ситуації австрійське командування не спромоглося втримати фронт, і цісарська кавалерія розпочала стрімкий відступ. Росіяни переслідували її настільки довго, наскільки дозволяла витримка їхніх коней. Але австрійцям не вдалося остаточно вирватися, адже єдину дорогу через річку Стрипу перекрили російські солдати. В результаті вся їхня кавалерійська дивізія була повністю розгромлена, втративши близько однієї тисячі вершників. Після цього росіяни продовжували свій наступ, а командування у Відні намагалося зупинити його, не дозволивши росіянам дійти до Львова. Але австро-угорці не змогли правильно оцінити ситуацію, тож прийняли невірні рішення. Командування вважало, що Галичину була здатна захистити одна третя армія Брудермана за підтримки німецької армійської групи. Інші ж формування перекидалися у Польщу, де також існувала серйозна загроза російського прориву. Таким чином, генералу Брудерману було наказано зупинити російський наступ і після цього перейти у контрнаступ східніше Львова. Австрійці не вірили, що росіяни здатні швидко формувати ударні з'єднання, тому прагнули стрімким ударом розбити їхні армії. Але перевага у чисельності військ Ніколая Другого зламали всі плани Відня. Коли підрозділи Брудермана пішли у наступ, вони наткнулися на запеклий спротив росіян. Генерал Руський, вміло використовуючи свої резерви, зміг зупинити австрійське просування на річці Золота Липа. Два дні війська Габсбургів намагалися пробити російську оборону, але в результаті були змушені самі перейти до неї. Російський натиск все більше посилювався, і двадцять восьмого серпня австро-угорський фланг і центр почали розпадатись. Деякі цісарські підрозділи, у яких більшість становили угорці, чехи та хорвати, почали кидати зброю і покидати поле битви. У цій ситуації Рудольф Брудерман вирішив відступити до наступного природного рубежу, а саме річки Гнила Липа. Там він сподівався стабілізувати фронт і все ж як мінімум призупинити просування російських військ. Але перед цим генерал наказав організувати спробу контрудару, яка була повністю провалена і призвела до масової паніки серед солдатів. На шістдесятикілометровому фронті розпочався загальний відхід австрійців, який більше нагадував втечу. І попри це ріка Гнила Липа не стала порятунком для австро-угорців, а натомість перетворилась на могилу для тисяч воїнів. Протистояння на річці тривало три дні, і за цей час австрійське командування намагалося організувати фланговий удар по росіянах зі сторони Галича. Але йому не судилося відбутись, оскільки частини армії Брусилова розбили австрійський дванадцятий корпус. В результаті там утворився відкритий простір, через який почала прориватися російська кіннота і піхота.
Австро-угорське угрупування опинилося під загрозою тотального оточення, тож командування почало відводити свої сили. тридцять першого серпня цісарські підрозділи були остаточно розбиті на Гнилій Липі. І це призвело до масової втечі армії Габсбургів у напрямку на Львів, Миколаїв та Галич. Відень зіткнувся із справжньою катастрофою, який загрожував падінню всього фронту. Однак їм допомогли німці, яким вдалося вщент розгромити Росію у битві за Східну Прусію. Друзі, а зараз знову про дещо серйозне. Для існування нашого каналу нам потрібна від вас регулярна допомога. Ми дуже сподіваємося, що після донатів на Зе Ес У ви підтримаєте нас підпискою на Патреоні чи в Ютубі хоча б на один долар. Придбавши підписку, ви розблокуєте доступ до купи ексклюзивних відео. Наприклад, всі події У Ен Ер на карті, вся Друга світова війна в Україні, ким насправді були бійці ес ес Галичина і ще кілька крутих випусків. Також не зайвим буде, якщо ви задонатите нам будь-яку суму на нашу монобанку. А особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. Паралельно із початком Галицької операції російська армія почала наступ у Східній Прусії проти Німецької імперії. Перша російська армія генерала Ренненкампфа мала захопити Кенігсберг, а друга армія генерала Самсонова просувалася на захід від них. Метою росіян було заволодіти регіоном і звідти розгортати наступ далі у Німеччину. Першим великим зіткненням супротивників стала битва, яка розгорнулася на фронті від Гумбінена до Гольдапа. двадцятого серпня першими атакували німці силами одного корпусу. Їхній удар прийняла на себе двадцять восьма російська піхотна дивізія. Не маючи змоги довго стримувати натиск переважаючих сил, вона відступила під прикриття своєї артилерії, що дозволило покращити становище. Коли ж їй на допомогу підійшла ще одна російська дивізія, сили вирівнялися і царські війська нанесли нищівний контрудар. Німецький корпус генерала Франсуа, не очікуючи такого натиску, був змушений відступити за річку Інстер. Готуючи контрнаступ, німецьке командування висунуло на вихідні позиції корпус Макензена, але він досить швидко був помічений супротивником. Росіяни відкрили по ньому шквальний вогонь, що призвело до загибелі близько восьми тисяч німецьких солдатів. У цій ситуації генерал Макензен вирішив відступити далі у тил, намагаючись при цьому стримувати на собі російські удари. Зрештою, відступ Макензена призвів до загального відходу всіх кайзерівських з'єднань. Німецький командувач у Східній Прусії Максиміліан фон Прітвіц вже пропонував покинути регіон, але розлючений генералітет натомість змусив його залишити свою посаду. Новий командувач генерал Пауль фон Гінденбург був рішуче налаштований утримати Східну Прусію, через що сюди почали перекидати численні підкріплення. План тепер полягав у тому, щоб розгромити другу російську армію, не давши їй з'єднатися із першою армією Ренненкампфа. Це було зроблено шляхом вдалої військової хитрості.
Німецькі підрозділи, які стояли перед солдатами Ренненкампфа, в один момент почали швидко відступати. Дані події були сприйняті російським командуванням як втеча суперника до Вісли. У зв'язку із цим командувач першої армії віддав наказ просуватися до Кенігсберга та наздогнати відступаючих німців. Самсонов, у свою чергу, вирішив йти на перехоплення втікачів, тож змінив напрямок наступу своїх військ. Таким чином, обидва російські формування почали рухатися в протилежні сторони, а не на з'єднання одне з одним. Простір, який утворився між ними, став унікальною можливістю для німецького командування. Туди одразу ж рушили перегруповані сили німецької армії, що невдовзі призвело до катастрофи російського фронту і провалу всіх планів царської ставки. На початку вересня поблизу Танненберга друга російська армія опинилася в оточенні, оскільки, просуваючись уперед, оголила свій лівий фланг. Саме звідти Гінденбург наніс удар потужним угрупуванням. Два із шести корпусів військ Самсонова були повністю знищені, а сам командувач, опинившись у безнадійному становищі, вирішив застрелитися. Уся ця драма розгорталася без відома Ренненкампфа, оскільки зв'язок між двома арміями був фактично відсутній. Тож, коли на його армійців почали тиснути великі сили Німецької імперії, у нього не залишалося іншого виходу, окрім як відступати. Цей відступ тривав аж до самого російського кордону і завершився загибеллю майже вісімдесяти тисяч російських солдатів та офіцерів. Так ганебно скінчилася авантюра Росії у Східній Пруссії, куди царська ставка вже не наважувалася повертатися протягом наступних років війни. А тим часом кампанія у Галичині продовжувала тривати напрочуд успішно для царських військ і набувати серйозної загрози для Відня. У момент, коли у Східній Прусії розгорталися запеклі баталії, у Галичині восьма армія Брусилова без бою оволоділа Львовом. Це відбулося третього вересня, а вже наступного дня така ж доля спіткала Галич. Стрімке просування росіян змусило австрійський генштаб задуматися над долею існування монархії. У зв'язку із цим ними було прийнято рішення перекинути до Галичини четверту армію із польського фронту. Вона разом із третьою армією Брудермана мала зупинити російський натиск, а після цього перейти у загальний контрнаступ і відбити Львів. десятого вересня, створивши чисельну перевагу, австрійці почали наступ на ділянці від Городка до Рави Руської. Але вони зіткнулися із настільки потужним російським спротивом, що вже на наступний день стала зрозумілою згубність австро-угорських планів. Росіяни кидали у бій все більші і більші сили, водночас створюючи загрози для флангу супротивника на півночі. Користуючись розривом між австрійськими силами, третя російська армія завдала удару по Раві Руській.
Кровопролитні бої біля цього міста не призвели до позитивних результатів, тож одинадцятого вересня австрійське командування віддало наказ на відхід до річки Сан. Тільки в боях у цьому районі цісарські війська втратили близько трьохсот п'ятдесяти тисяч людей вбитими, пораненими і зниклими безвісти. Ця поразка австро-угорців дала початок загальному відступу всієї армії Габсбургів далеко вглиб своєї території. Росія отримала можливість практично без великих зусиль займати все нові і нові території. Їй вдалося без бою захопити головне місто Буковини – Чернівці. Незважаючи на свої потужні укріплення, місто було залишене відступаючими австро-угорцями через відсутність стратегічної вигоди. В результаті царські війська захопили більшу частину Буковини і Галичини, а фронт вдалося стабілізувати лише в понад сто кілометрів від Львова. Крайнім місцем російського просування став Перемишль, де розташовувалася потужна фортеця, гарнізон якої чинив супротивнику мужній і зухвалий опір. Але тим не менш ситуація, яка склалася, занурила центральні держави у глибоку тривогу. Берлін не міг дозволити собі втратити Австро-Угорщину, тож вирішив допомогти їй із російськими атаками у Польщі. Для цього була сформована дев'ята армія на чолі із Макензеном, яку через загрозу прориву оперативно перекинули до Сілезії. Для того, щоб його попередити, кайзерівські війська запланували удари в напрямку на Івангород і Варшаву. Німцям і першій австро-угорській армії протистояло аж чотири російські, але це не лякало союзне командування. Вже двадцять восьмого вересня австро-німці розпочали наступ і на початку жовтня дісталися Вісли. Зайнявши увесь її лівий берег аж до Варшави, на це миттєво відреагували росіяни, які кинули на цей напрям значні сили разом із резервами. Наступ центральних держав все ж вдалося зупинити, але тільки зусиллями оборонних споруд Варшави. Укріплення Івангорода також вистояли, тож німецько-австрійський наступ зайшов у глухий кут, перетворившись на моторошні і криваві зіткнення. Тим часом дев'ятого жовтня командувач Південно-Західним фронтом генерал Іванов віддав наказ російським арміям наступати. П'ята армія рушила через Віслу південніше Варшави, а четверта вийшла із району Івангорода для того, щоб завдати удар у фланг і тил німців. Останні, у свою чергу, вирішили ліквідувати загрозливий плацдарм поблизу Івангорода, тому ввели у бій резервний корпус. Але це не дало бажаного результату, і росіяни не тільки утримали його, а й перекидали туди все нові і нові сили. У цій ситуації кайзерівське командування кинуло всі свої війська під Варшаву, а розбиратися із Івангородським плацдармом залишили австрійців. Проте вже перша їхня атака призвела до повного розгрому та відкочування назад. Одна частина війська, відступивши, спричинила розрив фронту, через який стрімко вдарила дев'ята російська армія генерала Лечицького. Цей прорив загрожував повним розгромом армій центральних держав, тож вони почали загальний відступ на вихідні позиції. Таким чином, росіянам вдалося втримати за собою польські землі, хоча це було зроблено ціною сотень тисяч безповоротних жертв.
Але на цьому успішний перебіг війни для Російської імперії фактично закінчувався. На той час її армії дійшли до Карпатських перевалів, які Відень визначив як свою останню лінію оборони. І саме Карпати стали непрохідною перепоною для російської армії. Протистояння у цій місцевості стане на багато місяців вперед кривавою лазнею для Петербурга, а невдовзі започаткує і крах всіх його попередніх здобутків. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, підписуйтеся на канал та дивіться інші наші відео. Слава Україні!